Виносить на виконком рішення, вони рекомендують звільнити. Не маючи на то жодних підстав. Придумали собі підстави, що неподання якогось, ну, там, звіту, то все. Хоча за неподання звіту передбачається ну, попередження або ну, виговор, ну, якісь мають бути реагування. Ні жодного цього не було. Далі, вночі вони рождають вчорашнім числом рішення. Рішення, що звільнити директора, не маючи на то жодних, хоча я, ну, контракт, до розірвання контракту згідно закону є певні правові підстави. Не маючи цього, сьогодні підготовили зранку біля будинку, почалися крутитися пацани такі спортивної зовнішні в окулярах, ви їх бачили, з електрошокером, до речі, вдарили цей, вже підготовлені, і готували захват ЖЕКу. Да. Ну, я повідомив громадян, і зібралися люди, тут, бачите, тут жильці мікрорайону, жильці ветеранської організації, ті, хто з ким ми співпрацюємо, ті, хто бачить покращення на даному мікрорайоні. Ну от результат цього ви бачили, що як це сталося. Я, в принципі,
З вашого.